Дзвінок о четвертій двадцять два. Нас тільки що беркутівці розганяли. Я зараз на Хрещатику навпроти пошти. Може, десь сховаюсь до того часу, поки відкриють метро. Трохи коліно болить, попали кийком, але ти не хвилюйся. Телефоную ще раз, пройшло всього п'ять хвилин, а телефон мовчить, поза зоною. Я нервую, болить серце, п'ю корвалол. Замовляю місце на рейс о шостій тридцять, збираюся і нервово переглядаю стрічку Еф Б. Пишу іншим знайомим і не дуже френдам. Допоможіть знайти. Знову телефоную синові. Немає зв'язку. Шоста двадцять два. Закриваю очі. В моїй уяві спливають жахливі картинки, підкріплені фразами з Фейсбуку. Згадую, що увечері запостила фотографію жінки, яка приїхала на Майдан, бо хоче справедливого правосуддя. Її сина вбили працівники міліції. Чому саме її запостила? Думки, думки, не дай Боже. Шоста двадцять дев'ять, скоро їхати. Для того, щоб заспокоїтись, читаю про себе «Отче наш». В грудях горить вогнем. Шоста п'ятдесят шість. Дзвінок від мами. Я тільки що додзвонилася до Андрія. З ним все нормально. Господи, дякую.
Коли в людини закінчуються аргументи, починається бійка. Коли закінчилися аргументи у тих, хто стояв за Беркутом, почалася м'ясорубка. Влада втратила аргументи, а опозиція і лідери громадських організацій можуть захищати людей лише словами з екранів телевізорів. В Україні немає нікого і нічого, що б могло захистити простого громадянина. Ми м'ясо.
Я контрактник. Добу стою тут, а коли у мене вихідний, виходжу сюди на Майдан до людей і підтримую інтеграцію. Не можу дивитися, як мої батьки-лікарі місяцями без зарплати сидять, як друзі та родичі по закордонах їздять, аби хоч якихось грошей заробити. Мама кожного дня плаче і дзвонить у сльозах і каже, що вже не може дождатися, коли я вернуся. Хтось плює мало що не в очі, хтось словесно ображає, а хтось і сміттям кидається, європейці.
Сьогодні наше завдання не запхати Україну в Європу, а просто повернутися додому. Після трьохсотрічної каторги ми стоїмо в дверях власної оселі, а в потилицю нам знову дихає нафтовим перегаром престарілий, але досі стрімкий вертухай зі сталевим кокошником братської любові у руках.
Ми просто хочемо повернутися додому і працювати на себе. Без ментів, попів, парламентсько-кулуарних зомбів, без цих совкових їбальників та інших приємностей такого ж типу. Ну не знаю, чи то буде комедія, чи трагедія, чи драма феєрія, але треба йти і просто засвідчити власну масову присутність в себе вдома, у своєму місті, на своїх вулицях, у своїй Європі.
Сволочи! Это самое нежное, что я могу сказать. Как нужно бояться детей, чтобы слать мусоров, по-другому их не назовешь, и слать их с приказом чуть ли не убивать. Убивать чьих-то сыновей и дочерей.
Я реально в шоці. Думала, ми в цивілізованому світі живемо, а виявляється, в царстві гопників і тварин.
Проснувшись сегодня утром, я понял, что эта власть сама себя уничтожила. Это самоубийство всей системы: депутатов-бандитов, продажных судей, трусливых ментов.
Использование силы против мирных граждан – это приговор. Приговор, который должен войти в силу сразу. Тут нет никаких оправданий.
Яка нормальна людина буде бити, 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 бачити кров, чути крики і бити, бити, бити? Виправдань немає. Ви б били, як на тих відео, бо вам начальник сказав. Та чому я вас запитую? Я б ніколи. Бо вони однозначно не люди.
Я не киянка, я з того регіону, який колись вважався серцем України. А тепер люди там соромляться навіть власною мовою розмовляти. Всі нормальні підприємства закриті. Нафтопереробний, добивають керівництво вагонзаводу, бізнес, який з'явився за роки незалежності, підм'яв під себе син Яника. Люди жебракують або крадуть. На них боляче дивитися.
двадцять три роки тому, в цей день, першого грудня, ми своїм голосом освятили народжену кілька місяців перед тим незалежність. Тепер треба її захистити. Не на словах, а на ділі. Вони хотіли йолки? Що ж, зустрінемо свій новий рік на місяць швидше, в новій країні.